Спочатку поговоримо трошки про сам страх говорити «ні». Чому він взагалі виникає? Ми дуже часто боїмося позначити свої цінності, потреби, бажання і тому подібне, тому що нам внаслідок певних життєвих обставин страшно, що нас з ними не приймуть, що нас відкинуть, по суті. Так? Тобто це страх втратити любов, прийняття, повагу і тому подібне. Особливо, коли це стосується близької людини, це, я думаю, зрозуміло, що це особливо страшно. Але в зрілих стосунках задоволення своїх потреб, в тому числі враховуючи і маючи повагу до потреб близької людини, це скоріше індикатор зрілості. Ми не можемо все хотіти. Ми не можемо бути абсолютно на одній хвилі постійно з іншою людиною, якою б не близькою була для нас та чи інша людина, але це завжди інша людина, у якої є своє минуле, свої звички, свої потреби в кінці кінців.